Ми зараз в центрі Паралії. Ранок, 8 година ранку. І в центрі є такий красивий місточок. І ось перший центральний пляж з катамаранами. Дуже гарний вид відкривається. Тихе ранкове море, центральні готелі, центральні кафе, які навіть взимку працюють: Софрано, Блу кафе, Кальдера Нью Сторіс. Тут плавають, хоча пишуть, що не ниряти. Угу, такс.
Μην πας αγριά.
Зайдемо трошечки з вами, подивимося саму Паралію, пляжі. Дуже багато лежаків. Це та ж наша центральна церква. Це новий заклад відкрився цього року. Зверху є квартирки, кімнати, де можна проживати. І рухаємося в бік Афігенії, готелю Медітераніум і різних біч-барів в сторону. В сторону Корінос село.